Ми дійсно маємо дуже велику дипломатичну активність. Це не просто візит до Вашингтону, це не просто візит до Брюсселю, зустрічі з Меркель, з лідерами Євросоюзу. Це ми чекаємо найближчим часом візит, ну, мій візит в понеділок буде до Парижу і перші переговори з президентом Франції Макроном. Дуже важливі переговори. Ми чекаємо вже в липні візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Тіллерсона в Київ, де також будуть продовжені наші напрацювання в Вашингтоні. Ми чекаємо візит генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Гутєреша. Ми чекаємо візит генерального секретаря НАТО Столтенберга, який також відбудеться в липні. І ви бачите, що ця активність є надзвичайно велика, і це дозволяє нам і тримати солідарність, і забезпечувати економічну співпрацю, підтримку реформ і покращення інвестиційного клімату.